Були, да,
Вони самі залишили будинку, нікого не було.
Богданчик, то там, де хлопці стоять, а там дивись, де вікно і викидай туди.
Був не тут, він, по ідеї, вон там був.
Вікна нема тут?
Ні, ні, є, прямо є.
Угу.
Прямо є.
Що?
Ну,
Через вікно.
Ну, достати можна.
Саме
Ще, ще є, ще я двадцять третього січня дві тисячі сімнадцятого року о шістнадцятій годині вісім хвилин на пункт зв'язку одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області поступило повідомлення про пожежу в одному з житлових будинків в селі Старий Майдан по вулиці Центральній. Негайно до місця виклику були направлено черговий караул пожежно-рятувального підрозділу, який по прибуттю до місця виклику встановив, що горить житловий будинок, який повністю охоплений вогнем. За інформацією сусідів, які викликали працівників пожежно-рятувального підрозділу, було встановлено, що в будинку можуть перебувати діти. В результаті оперативних дій рятувальників пожежно-рятувального підрозділу пожежу було ліквідовано, але в результаті при розбиранні конструкцій було виявлено тіло дитини дві тисячі тринадцятого року народження. Ймовірна причина виникнення даної пожежі – це пустощі дітей з вогнем. Як виникла пожежа, двом старшим дітям вдалося вибратися з палаючого будинку. На жаль, менша дитина залишилася в будинку.